Вечір добрий. Говоримо про події понеділка, 24 лютого. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Позапланово кіровоградські депутати зібралися на позачергову сесію. Сьогоднішнє рішення народним обранцям давалося нелегко. Депутати зняли з посади секретаря міськради Ігоря Волкова. От визначитися з новим не могли протягом кількох годин. Спочатку запропоновану єдину кандидатуру Сергія Михайлюнка не підтримала більшість. А от як розгорталися події далі, дивіться в репортажі.
Перед початком засідання на площі перед міськрадою зібрались близько півсотні кіровоградських євромайданівців. Кажуть, прийшли, щоб проконтролювати хід сесії.
Тут неоднозначні думки сьогодні серед активних громадян, містян, членів Майдану. Одні хочуть стояти і просто вимагати, щоб відбувся переформат. Інші хочуть активніше бути присутніми на сесії там і свою кандидатуру запропонувати, яку вчора Майдан затвердив.
Ще у суботу міський голова Олександр Саінсус оголосив, що подає у відставку. Заяву про складення повноважень міський голова має зачитати під час засідання.
То, что хотят люди, я должен сделать. И у меня, я считаю, причастность к власти, когда власть допустила такую ситуацию в стране, вот, считаю, не хочу быть причастным к власти.
Заяву на звільнення написав і перший заступник мера Володимир Каніщев. А про саморозпуск фракції у Кіровоградській міськраді заявили представники партії регіонів. Колишній її голова Юрій Тітов повідомив, скоріш за все об'єднаються в нову депутатську групу.
Я думаю, что сегодня объявят, там есть, выбрали координатора, ну, депутаты, там, о создании депутатской группы, которая будет ну, отстаивать интересы кировоградцев. Все-таки, ну, то есть большинство депутатов партии регионов — это депутаты, которые прошли по мажоритарным округам, им доверили наши избиратели.
Загалом на порядку денному шість питань. Представник Кіровоградського Євромайдану вносить свої пропозиції.
Ми вимагаємо негайної відставки секретаря міської ради Волкова Ігоря Вікторовича. Ми вимагаємо обрання на посаду секретаря Кіровоградської міської ради депутата міської ради Михальонка Сергія Анатолійовича.
Ці питання депутати вирішили розглянути наприкінці засідання і почали обговорювати соціально-політичний стан України.
Це відбулося лише тому, що ми є пасивні, що ми, коли вибираємо президента, ми, як це сказати, хто продається за 20 гривень, хто за кіло гречки, а хто на політичній доцільності.
И я сегодня наблюдаю эту картину, которая происходит в этой стране, Могу сказать, что нынешняя новая власть, по-моему, начинает скатываться в то же русло. Я считаю, что нельзя слышать только себя.
Згодом переходять до питань перейменування. Площа Кірова відтепер називатиметься Героїв Майдану, а вулиця Дзержинського – Віктора Чміленка. На честь загиблого євроактивіста з Бобринця. За перейменування проголосувала більшість.
За 68 рішення прийнято.
Наступним ухвалюють питання про неутворення районних у місті рад і переходять до процедури голосування за відставку секретаря міськради Ігоря Волкова. Для підготовки оголошують перерву. За цей час самооборона блокує вихід і не пропускає депутатів з поверху. Під час перерви між активістами і народними обранцями почалась сутичка. Самооборона не дозволила депутатам палити у вбиральні. Після двогодинної перерви лічильна комісія оголошує про початок таємного голосування. В ньому взяли участь 72 депутати та міський голова. Процес підрахунку результатів був відкритим.
За звільнення з посади секретаря Кіровоградської міської ради шостого скликання Волкова І.В. проголосувало 45 депутатів. Проти звільнення з займаної посади секретаря міської ради шостого скликання Волкова І.В. проголосувало 20 депутатів.
Потому депутати переходять до голосування за наступника Волкова. Проте єдину кандидатуру Сергія Михальонка більшість народних обранців не підтримала. Самооборонців така звістка засмутила. Вони зайшли до сесійної зали і наполягали повернутися до переголосування за Сергія Михальонка. Міський голова запропонував кандидата від «Батьківщини» Олександра Мороза. Депутати не підтримали. Лариса Онул наполягала на кандидатурі Михальонка, а Олександра Сайнцуса залишити на посаді голови. Ударівець Дмитро Хох виступив проти такого тиску. Не дійшовши згоди, депутати оголосили перерву. Сергій Михальонок непідтримку його на посаду секретаря міськради прокоментував так.
Елементи змови є. Є. І навіть елементи змови є з боку, ну, будемо так говорити, наших партнерів по Майдану. Мабуть, є бажання якимось чином узурпувати ті дії, які були людьми зроблені.
До обрання секретаря міськради заслуховування заяви Олександра Сайнцуса повернуться під час другого засідання сесії. Яна Семенюк, Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.
Новий голова обласної ради Олександр Чорноіваненко провів першу апаратну нараду в обласній державній адміністрації. Він закликав усіх голів райдержадміністрації написати заяви про звільнення. Подробиці далі.
Апаратну нараду розпочали з офіційного представлення нового голови обласної ради Олександра Чорноіваненка. У нього тепер повноваження виконуючого обов'язки голови ОДА.
Олександр Анатолійович, ви знаєте, він людина з області. І ми будемо проводити нашу нараду сьогодні в такому дещо зміненому режимі.
Потому присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих на Євромайдані.
Далі до порядку денного посадовці обговорили ситуацію, що нині склалася в області та країні.
Зараз іде встановлення нової влади. Усвідомте те, що ті повноваження, які мені дала обласна рада, я виконую функції голови адміністрації. Я прошу всіх без винятку виконувати свої обов'язки так, як ви виконували, а можливо і краще, тому що ситуація напружена.
На нараді присутній і народний депутат Валерій Кальченко прогнозує Кіровоградщині нового губернатора. За його словами, його призначать тоді, як Верховна Рада визначиться з кандидатурою прем'єр-міністра.
Будуть працювати обласні державні адміністрації, які будуть затверджуватися по Конституції 96-го року, тобто подання прем'єр-міністра України і затвердження виконуючим обов'язки президента України. Тобто сьогодні правові підстави для цього все є.
На скайп-зв'язку традиційно районні та міські ради. Слово взяли жителі Устинівки. У Олександра Чорноіваненка питали дозволу скинути з посади керівника району.
Він згодний піти у відставку, згодний написати заяву. Але сказали, що ви цього не радите робити. Як нам поступити?
Голова обласної державної адміністрації подав заяву і звільнений. І закликав вас усіх, він вас рекомендував, щоб ви теж написали такі самі заяви. То я звертаюся всім без винятку по всій області до голів районних державних адміністрацій написати заяви.
Замість звільнених голів районів документи підписуватимуть їх заступники та керівники апаратів. Силовиків новопризначений голова теж попросив працювати у звичному режимі. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.
На Кіровоградщині проблеми із виплатою зарплат та пенсій. За словами обласних посадовців, казначейство не могло виконувати свої обов'язки протягом кількох тижнів. Загальний борг по виплатах понад 70 мільйонів гривень, більше 60 мільйонів по зарплатах. Нарощувати заборгованість почали і комунальні підприємства. Лише по Кіровограду працівникам винні 92 тисячі гривень. Краща ситуація із пенсіями. Кошти отримали майже 90% пенсіонерів. Виплачують і державні допомоги.
Стосовно державних допомог. Перший транш 81,8 мільйона ми вже проплатили, отримали одержувачі допомог. Ми в п'ятницю отримали 13 мільйонів другого траншу. Чорнобильці ми отримали більше мільйона, проплатили, тут проблем немає.
По захищеним видаткам маємо заборгованість 70,3 мільйона гривень, з них 33,6 мільйона гривень – це заробітна плата. Заробітна плата виплачується неритмічно. Ця заборгованість зростала на протязі з 5 лютого і станом на сьогоднішній день ми проплачуємо зарплату лише за 13 число.
Ленінопад на Кіровоградщині масово руйнують монументи Леніну. Подібна тенденція нині по всій Україні. Пам'ятники зносять як і в містах, так і в селах. Скількох вождів пролетаріату не дорахувалися в нашій області і яка їх подальша доля, з'ясовував Ігор Токар.
У селі Богданівка Знам'янського району живе колекціонер пам'ятників Леніну Олег Федченко. Поки що облаштувати у себе на подвір'ї вдалося лише ось цей бюст. Його чоловік у 99-му році врятував від вандалів.
32 кілограма меді здерли, пропили. Я успів спасти, щоб не добили Володимира Ілліча.
Чоловік каже, що для нього головну значущість складає не персона, яку увіковічнено, а історична цінність і скульптура як витвір мистецтва.
Був би у мене Наполеон, я поставив би Наполеона рядом. Був би Петро І, поставив Петра І. Це наша історія.
За кілька днів на Кіровоградщині зруйнували більше 10 пам'ятників Леніну. Кіровоградського скинули на землю в ніч суботи на неділю. Вчора ж активісти в масках відбили табличку із зображенням Ілліча, яка була прикріплена на будівлі обласної ради. У неділю ж за пропозицією кіровоградських євромайданівців на центральній площі Кіровограда демонтували пам'ятник Кірову. Зараз ця скульптура зберігається на приватній території. Власник складу не на камеру каже, що як тільки міські посадовці вирішать долю Кірова, він особисто передасть його владі. Місцеві комуністи засуджують руйнування пам'ятників і називають такі дії вандалізмом.
Неужели те ребята, которые пролили свою кровь, что с одной, что с другой стороны, и то, что сейчас происходит, они что, ради этого своей жизни отдали, чтобы сейчас носили памятники? Вот таким варварским, вандальным способом? Вопрос, наверное, в другом. За что они пролили свою кровь? За будущее, завтрашний день Украины.
Кіровоградська самооборона від повалення монументів відхрещується. Кажуть, що це зробили невідомі вандали. Такі методи теж засуджують.
Є гарячі голови, знаєте, да, які війна закінчилася, вони потім виходять і запитують, де їх патрони. От, але вони є, і ми не можемо нести за них відповідальність. Ми можемо нести за кожну людину із самооборони, це перевірені люди, які були з нами всі ці часи. Ми можемо нести відповідальність за Раду Майдану, от, але ми не можемо, зрозуміло, вести відповідальність за людей, які приходять з вулиці.
На кіровоградських інтернет-сайтах з'явилася інформація про те, що представники раніше опозиційних сил теж не причетні до так званого ленінопаду.
Іван Марковський, голова фракції «Батьківщина» в Кіровоградській міській раді, заявив, що осередки опозиційних партій «Батьківщина», «Свобода», «Удар» не причетні до повалення жодного пам'ятника комуністичного періоду на Кіровоградщині.
Вікторія Деменчук каже, що інформація про зруйновані скульптури надходить ледь не щогодини. В більшості випадків монументи реставрації не підлягають. Яка ж буде доля врятованих Іллічів, поки що не вирішили.
Дальнейшая судьба памятников – это те, что мы в состоянии восстановить, мы обязательно восстановим. Это вопрос времени.
Колекціонер Олег Федченко руйнування символів пролетаріату теж засуджує. Каже, краще привезли ці монументи йому і поповнили колекцію.
Скажіть, де викидають, поїду, заберу.
Ігор Токар, Ілля Зеленкін, «День за днем».
І поки по всій області зносять пам'ятника Леніну, в Світловодську сталася антиукраїнська акція. Там цими вихідними в парку імені Шевченка невідомі облили зеленкою та йодом пам'ятник Великому Кобзареві. Біля підніжжя місцеві знайшли розбиті пляшки від зеленки та йоду. Нині правоохоронці шукають вандалів.
На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група. В даний час працівники міліції працюють над встановленням осіб, які причетні до скоєння даного правопорушення.
І до інших новин. Іграшки для дорослих. В Кіровограді провели міжнародну виставку-конкурс стендового моделізму. Присвятили її 70-річчю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Усі моделі представляють зброю та техніку періоду Другої світової війни у мініатюрі. Серед експонатів автомобільна, бронетанкова, морська та авіатехніка. З конкурсантами спілкувався Сергій Михайлін.
Експозицію влаштували в обласному краєзнавчому музеї. Майже півтисячі експонатів та чотири десятки учасників. Таке досягнення першої міжнародної виставки конкурсу стендового моделізму у Кіровограді.
Первоначально выставка планировалась как общеклубная, то есть потом она переросла в украинскую, потому что начали на сайте, мы сделали сайт, и на сайте начали регистрироваться моделисты с других городов Украины. Но когда зарегистрировались моделисты с Германии, с Польши, с Венгрии и с Франции, то выставка уже переросла в международную.
Втім, приїхати в обласний центр змогли не всі. Серед гостей з-за кордону пан Саркіс з Вірменії. Моделізмом займається з 6 років. На виставку привіз чотири модифікації радянського штурмовика Іл-2, зроблених з паперу.
Здесь я представил одноместный вариант Ил-2, личный самолет Нельсона Степаняна, столетие которого мы справляли в прошлом году. Потом самолет Ил-2М3 Ефимова и последнюю модификацию Ил-2 с противотанковыми пушками, которые использовались против тигров в Курской битве в 1943 году.
Креслення чоловік взяв з інтернету. На виготовлення однієї моделі пішло близько місяця.
Добивался большей точности с путем подгонок, применением других материалов, имитации вооружения с помощью медицинских игл. Вот они уже как хорошо по калибру подходили. Вот на последних я сделал даже демонтируемое оружие, вращающиеся пулеметы, сбрасываемые бомбы, рули и так далее.
Кіровоградський моделіст Владислав Ростокін демонструє німецький підводний човен з паперу.
За основу были взяты выкройки из исходного бумажного набора, но они были уменьшены до 144 масштаба, и пошла работа. И вот если вы, ну как, сейчас мы не увидим внутренности, но там все это разного вида картон, бумага, пенопласт, а все остальное проволока, ну, все материалы, которые можно только использовать. И проволока, и гвоздики.
Здебільшого моделі учасників виставки зроблені з пластикових наборів, які можна придбати у спеціалізованих магазинах. Вони доповнені різними дрібними деталями і пофарбовані відповідно до прототипу.
Собирать одну модель можно за день, а можно и за месяц, смотря как относиться к этому делу.
Если игрушка, то игрушка, а если уже делать реально, может и месяц, может и два.
Свої роботи показали й вихованці Кіровоградської станції юних техніків. Максим за півроку виготовив копію німецького автомобіля «Опель Капітан».
Ну, это моя первая модель, на самом деле. Ну, люблю машины и решил сделать. Почему бы нет? Сначала собирал, потом красил. Конечно, сложно все это.
Паралельно з виставкою проходить і конкурс на кращу модель. Переможців обирають серед різних вікових категорій.
Наградим наших победителей, закроем международную выставку. А наша выставка, которая будет представлена кировоградских моделистов, она будет проходить до 1 апреля этого года.
Кілька експонатів моделісти передадуть у фонд краєзнавчого музею. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.
Таким був випуск новин сьогодні. В темі дня чекайте на Олександра Черноіваненка, голову обласної ради.
Інформаційний партнер програми «Новості КР UA».